Перший день нашої подорожі в Японію ми провели в тому, що діставались на північ Японії. Спочатку японським лоукостом Zipper ми діставались з міста Ванкувер до міста Токіо. Були приємно здивовані тим, що в літаку був мобільний інтернет. Одразу ж в літачку ми придбали сім-карту з безлімітним інтернетом для Японії за шістдесят шість американських доларів. Смачна їжа в літаку обійшлась двадцять шість доларів. І ось з вікна ілюмінатора вже показалась сама Японія. Не дивлячись на те, що кінець вересня в Токіо ще жарко, близько тридцяти градусів. На паспортному контролі нас запитали, на скільки днів ми прилетіли в Японію, і більше ніяких питань не задавали. Також ми обміняли сто канадських доларів, щоб мати деякі кошти готівкою. Якщо у вашого банку немає спеціальної комісії, то вигідніше гроші знімати в банкоматі. Також в спеціальному автоматі ми придбали проїзні картки Welcome Suica, які легко поповнюються в іншому вже автоматі. Встигли придбати водички, подивитись сумо і чекали наш літачок до Саппоро. За кольоровою палітрою ця авіакомпанія викликала деяку ностальгію, тому що нагадала Wizz Air. Всього в цілому за день вийшло одинадцять з половиною годин в літаку. Вийшли з аеропорту, сіли в автобус і поїхали в сторону нашого готелю. По дорозі зайшли в місцевий супермаркет севен елевен і вже нас порадувало різноманіття готової їжі у них. Придбали два смачних салати та десертики і пішли заселятись в наш готель. Ми були дуже втомлені, але щасливі, що нарешті заселяємось в готель і зможемо поспати, трохи вилікувати наш джетлаг. До речі, вартість готелю зі знижкою була вісімдесят п'ять американських доларів. Ось така невеличка кімната, затишна простенька ванна кімната. Трохи було незвично бачити попільничку в номері готеля і трохи пахло сигаретами. Проте ми смачно повечеряли і підбили підсумки дня по витратам. Вийшло двісті шістдесят американських доларів на двох за перший день. А на цьому нам час спати. Побачимось наступного дня.